Elasticsearch – це відкрите програмне забезпечення для зберігання, аналізу та пошуку серед дійсно великого об'єму даних. І назва говорить сама за себе. Першим кейсом його використання є організація пошуку по великої кількості даних. І зазвичай ви його починаєте використовувати або одразу, якщо у вас є досвід, або ви це робите пізніше, коли ваша SQL-база вже не справляється з великою, дійсно великою кількістю запитів до великої кількості даних. А ще, якщо вам потрібно підтримувати пошук по великої кількості полів, які мають різний пріоритет, то таке взагалі складно побудувати на добре спроєктованій базі даних. Дуже часто використовується як пошуковий двіжок, наприклад, для інтернет-магазинів з великим обсягом товарів. Наступний кейс все більше і більш набирає обертів, і це аналіз великої кількості даних у реальному часі. Цей кейс використання стає все більш і більш популярним, вже обгоняючи навіть пошук. І ключовий момент тут у реальному часі. Один з видів зберігання та обробки або аналізу є зберігання логів різноманітного характеру, від серверних, наприклад, access логу вашого веб-серверу, до якихось специфічних, притаманним тільки вашому application у. Зберігати логи в файлах підходить лише для дуже простих задач. Знову ж таки, вам треба проводити пошук по логам або навіщо ви їх взагалі зберігаєте. Так от Elasticsearch дуже часто використовується для організації логування. Це навіть привело до того, що організувався цілий стек від Elastic для організації логосховища, і виглядає він так. Логи поступають до Logstash, це продукт від Elastic. Там логи обробляються та зберігаються у Elasticsearch. І є така річ, як Kibana, яка використовується для візуалізації та пошуку серед даних.
Зберігання, аналіз та візуалізація логів за допомогою Elasticsearch та інших інструментів реально заслуговує на окреме відео, яке я, звісно, зроблю, але напишіть мені в коментарях, якщо вам це реально цікаво. Але зараз давайте розберемося з тим, що таке Elasticsearch та з яких частин він складається, та як вони там між собою взаємодіють.
І почнемо ми з node, або узол на український. По факту це сервер, віртуальний або реальний, де зберігаються ваші дані. Далі йде кластер. Це колекція узлів або нодів, об'єднаних у такий собі набір. Індекс – це колекція даних, яка називається документами у Elasticsearch. Ви можете думати про індекс як про звичайну таблицю бази даних. Документ – це основна інформаційна одиниця у Elasticsearch. Це схоже на одну запис у звичайній SQL таблиці. Shard – це підколекція або набір даних всередині індексу. По факту великий обсяг даних в індексі розділяється на такі собі куски, для того, щоб більш швидко отримувати доступ до даних. Replication або репліка – це копії ваших нодів, для того, щоб сервіси працювали безотказно, навіть коли один з нодів падає або випадає з списку архітектури. Elasticsearch написаний на Java і, як я вже сказав, має відкритий код.
Також він вже з коробки має гнучку API для роботи з ним. Та, звісно, вже написана купа готових рішень, бібліотек для будь-яких мов програмування.
Ви можете дуже швидко випробувати, що таке Elasticsearch, звісно, за допомогою докеру. Вам достатньо підняти один контейнер з Elasticsearch образом на борту, і ви вже готові працювати з ним по API, який в нього є із коробки. А можете встановити який-небудь UI, і варіантів досить багато. Перший — це використовувати вашу IDE, яка, звісно, повинна підтримувати це підключення. Також можна, як я дуже люблю використовувати, це таку штуку, як Elastic View. Це по факту додаток, написаний на Vue.js, який дозволяє вам дуже швидко і зручно підключатися до ваших Elasticsearch нодів або кластерів. І варіантів його використання дуже багато. Перший — це ви можете його встановити на вашу операційну систему, і неважливо, яка вона є, Mac, Linux або Windows. Можете підняти його як контейнер, як Docker-контейнер, і я так полюбляю робити, ну, буквально завжди. А можете підключитися прямо з їх сайту, там є теж така можливість. Але будьте дуже обачливі, тому що такий варіант тільки для того, щоб спробувати. Ви не повинні відкривати ваші дані для когось третього, і це дуже небезпечно, тому завжди дбайте про ці речі. Але давайте все ж таки піднімемо ту зв'язку з контейнерів, яку я роблю майже завжди. Це Elasticsearch та Elastic View, ну, у вигляді, звісно ж, контейнеру.
Ось наш Docker Compose файл, де ми маємо Elasticsearch та Elastic View як адмінка до нього. Запускаємо. Далі заходимо в Elastic View, підключаємося до нашого Elasticsearch. І ось що ми можемо бачити. Це наші індекси. Давайте створимо один. І накидаємо в нього якихось документів. У мене це логи мого веб-сервісу. І давайте тепер щось знайдемо. Ось таким чином. Elasticsearch має дуже гнучку систему запитів, які дозволять вам шукати інформацію за будь-якою схемою. Все, що я щойно зробив, можна робити і через API самого Elasticsearch. До речі, цей view так і працює, тут взагалі немає бекенду.
Сподіваюсь, те, що я вам сьогодні розказав, допомогло вам зрозуміти, що таке Elasticsearch, з чого він складається і в яких випадках його використовують. Звісно, є велика частина знань, які нам треба буде розібрати, і це пошук за допомогою Elasticsearch. Там дуже-дуже багато моментів, і він дуже гнучкий. Якщо вам буде цікаво, знову ж таки, напишіть мені у коментарях, і я обов'язково зроблю такий відеоурок, або як ви хочете це називайте. Звісно, підписуйтесь на мій канал тут, або у Telegram, або у Instagram, де я пишу більш коротенькі, але не менш важливі речі. Буду у всіх радий бачити. Всім пока!